Hello everyone, this is level B one, lesson eighty, Phrasal verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you want to support me. I appreciate it very much. Now without further ado, let's continue phrasal verbs starting with letter R. Root about or root around. Ми вживаємо root about в британському варіанті або root around в американському. Перекладається шукати або нишпоритися. До прикладу, All children remember at times rooting about seeking some sweets. Всі діти пам'ятають, як іноді нишпорили, шукаючи якісь смаколики. Root for перекладається підтримувати або вболівати за. До прикладу, You should root for your friend. He's up to his neck in debts. Тобі слід підтримати друга. Він по шию в боргах. Root out перекладається знищувати або виявляти правду. До прикладу, Poland is an example for imitation as they managed to root out corruption once and for all. Польща є прикладом для наслідування, так як їм вдалося викорінити корупцію раз і назавжди. Root out the problem перекладається усувати проблему. До прикладу, We are here to root out the problem, not to make new ones. Ми зібралися тут, щоб усунути проблему, а не створювати нові. Root up перекладається викорчувати кущі, дерева. До прикладу, Rooting up trees is the most difficult occupation in the world. Викорчування дерев – це найважче заняття у світі. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Your relatives will do anything to t the truth. Твої родичі зроблять усе, щоб виявити правду. Виявляти, дізнаватися правду – це фразове дієслово to root out. Your relatives will do anything to root out the truth. The pigs like t in the mud for good. Свині люблять ритися у багнюці у пошуках їжі.
Ритися, нишпорити – це фразове дієслово to root around. Зверніть увагу, після дієслова like може вживатися як інфінітив, так і герундій. Я пропоную вжити герундій, тому до дієслова додаємо закінчення ing. Отже, rooting around. The pigs like rooting around in the mud for food. My plan is to t the old bushes to make room for roses. Мій план такий – викорчувати старі кущі, щоб звільнити місце для троянд. Викорчувати кущі, дерева – це фразове дієслово to root up. My plan is to root up the old bushes to make room for roses. What team are you т-т-т-т? За яку команду ви вболіваєте? Вболівати – це фразове дієслово to root for. Тут мається на увазі, за яку команду ви вболіваєте зараз. Отже, це теперішній продовжений час, а саме present continuous. Утворюється він за допомогою допоміжного дієслова to be плюс дієслово з закінченням ing. Тому rooting for. What team are you rooting for? That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck! See you next time. Bye bye!